Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну от, неділя знову, з'явилось трошки часу показати вам систему, як все. Ну, такий занепад, як ви бачите, трішки не вистачає моральної стійкості та заснаги. Так, не все в такому ідеальному становищі. От, що так трапилось за 2-3 тижні, 4, ну, купив новий тест від Саліферту. Ну і як кажуть, ото акваріумістики морської, робимо помилки. Щось трішки не розібрався, поміряв і тест від Заліферту трішки складний був, ну як на мене, я не знаю. Коротше, наміряв він мені менше кальція, що в мене було. Було 450, так стабільно. Тут він мені показує 350. І, ну, як завжди, о, 350, я щось так, щось подумав, так як от Шаліс почав, ну так, ну, на мою думку, таку отримав фазу зросту, і от мультипорка червона та зелена, всі якось так драпанули і почали рости. Ну, думаю, може кальцій вичерпався, і почав доливати кальцію. Ну, доливав, доливав, так 2-3 дні, заміряв за Ліфертом, міряв, і все одно все було так у низькому, щось так застережило, <laughs> думаю, щось тут не те. Коротше, щось я тут роблю не те. Купив другий тест від JBL, такий французький, і той мені показує, що вообще кальцій 800, прикинь. Ну і отут почалось. Я думаю, ну як це так?
От, по коралам, на мою, так я здивувало мене, що все було, у принципі, гаразд. Одне, що побачив, то тут така була молоточкова офілія, вона, ось вона, скелетик. Дивіться, от залишився з неї. І оці от офілі зелененькі, щось їм було не дуже добре. Ну, я думаю, ну, Бог його знає, я не знаю, що там і як. Коротше, отакі справи. Зробив ICP, тоді ото мені показало, що там катастрофа повна. Кальцій 800, магній 1600, і калій теж був дуже високий. Ну от, ну дивіться, ну, у нас отакі помилки робимо, але система показала себе дуже добре, стабільно, навіть при таких екстремальних показниках усе витримало. Ну і зараз потрошку стараюся відновити ці показники. Отакі історії. Так що дивіться, тести можуть дуже часто робити помилки. Так що дивіться, можуть з'явитися проблеми. Ну таке. Оце все на сьогодні. Па-па. Не довіряємо тестам. <laughs>